Віталій Бутелі шахів грає проти I'm Smoking Something. Палестина. Рейтинг тисяча вісімсот дев'яносто. Д шість. Відійшли. Давай. Браво, my friend. Нарешті я тут гамбіт зіграю. Правда, я вже забув, як тут грати. Ну. Коли нас це зупиняло. О, він забрав. Це, до речі, не дуже добре, але що тут далі робити, хто там пам'ятає? Хто це пам'ятає? Ідея гамбіту в тому, що ми знімаємо захист з поля Е п'ять і таким чином боремось за центр. Гамбіт, я не знаю, там напівкоректний, чи як там його називають, але нуль сімдесят вісім коректності. Кінь тудак, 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 кінь бе п'ять. Ну, я поки так, десь тут причеплюсь. Буде видно, що ми хочемо. Б'ється сюди. Угу. Окей. Можна було б десь тут викинути цього пішака і тут шарахнути. Ну, як це зробити? Хто знає, підскажіть. Я не знаю. Ну, давай так. А, окей, якщо шах. Не дуже приємна позиція, правильно? Взяв. Взяв. Треба конів спочатку правильно ставити, щоб вони тут не сумували. Так, чисто причеплю, щоб він тут спокійно не, не, не розслаблявся. Щоб він спокійно не розслаблявся. Ляпнув, звісно.
Так, я тут поганий хід зробив. Тут було б поле для коня нормально. Без коня я не хочу грати. Так, він хоче пішака. Оце було б дуже непогано, якщо б він з'їв у мене пішака, насправді. От. Я хочу відкрити лінію фі. Тут і ферзя можна підловити, насправді. Взагалі фіолетово, ну добре. Правда, тут джі чотири. Ну, джі чотири якесь, може, послаблення буде. Типа ідея в тому, що <clears throat> ферзя можна зловити тут. Правда, там буде такий удар. Поміж чогось. Не знаю, зрозумієш, що тут ферзь може втратити в пастку. Суперник. Ну, правда, якийсь кінь де п'ять. Кінь де п'ять взяли. З'їли. Ну, давай, ну тобі ж треба в короля кудись відвести, правильно? Молодець. Так вони... А, кінь бе чотири якийсь хід. Кінь бе чотири. Що воно так непростенько працює? Кінь бе чотири, да. Ну добре, так, кінь бе чотири взято, взято шах. Всього-навсього. Там всього-навсього шах. Ну, давай хоч полякаємо трошки його. А він такий хід зробив. А це... А, там же шахом іде. Далі. Ну, блін. Я забув, що тут же шахом. Шахом нас не влаштовує. Угу. Кінь кудись підвис.
Ні, він не б'є. Троє треба бити, мабуть. Так, тут. Не знаю. На цьому, my friend, все. Підставився. Такс, партія була прикольненька. Такс, тікс, пікс, пікс, фікс, сімдесят сім на вісімдесят три. Так. Ферзь Е шість. Що це таке? Ясно. Провисає слон, тому не встигають. <clears throat> Прикольно. Ну, поспішив, звісно. Пола Д три не прикрив. Д п'ять. Треба з конем було щось робити, бо він тут невдало стоїть і тут поки що нормально не забереш. І вже зразу коня кудись. Правда, також на десь Е п'ять хочемо ще піти. Ну так можна було поборотись за якусь ініціативу або хоча б кращу активність фігур.
Не почав ловити ферзя, а треба було де п'ять. Правильний хід. А, отак ми захистили коня. Чи якщо б'є конем, ну тоді ми міняємось, мабуть, тура заходить. І всі фігури атакують, тяжкі, далекобійні. Слон може підключитися. А я пішов трошки невдало ловити ферзя. Ну, ферзя п'ять треба було йому грати, втікати. Окей. А, тут якість, якби, да, в нас. А в нього два пішаки ще. Тура буде. Треба по слабкостям грати спокійно, де все. Щось. Так. А якщо б він взяв би, наприклад, тут. А, чу, тут же ж тура. Я і забув, що тут тура захищає. Мабуть, я і, і не бачу. Навіть і не звертав на це увагу. Тоді в чому блискучий хід? А, кінь вісім. Безнадійно було для чорних. Тут надійно. Тут, да, рівна позиція. Якби треба було обміняти пішака так, одного. Але тут, звісно, треба було від тактичного мотиву такого. На одній лінії стоять, для тури це прям смаколик.